Кривавим сном закінчилась війна, літа зарубцювали давні рани, під кулями ворожими сповна, за тишу заплатили ветерани.
Отак ішли вони не ради нагород, поранені, страждали в медсанбатах, за цвіт життя завдячує народ полеглим і посивілим солдатам.
Сьогодні ми звертаємося до них зі словами вдячності за їх мужність і героїзм. Це вони зі своїми побратимами наближали свято перемоги, віддаючи своє здоров'я і життя за мирне сьогодення,
За мужність,
за відвагу, за любов,
вірність слову,
За батьківщину,
за мирне небо,
за щастя матері,
за сміх дзвінкий дитини. Довічний вам уклін і слава! Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову і знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном в могилах сплять.
З граніту волає грізно і люто. Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати і сини.
Вічний вогонь палає, тужать берізки над ним, вічний вогонь вимагає
миру і щастя живим.
Наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Ой, тільки полини, у полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ви, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною впали, сивиною впали, дай на скроні батьків, назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі.
Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Дорога сільська громада, чудовий травневий ранок зібрав нас сьогодні на сільському майдані. Ми прийшли для того, щоб відзначити чудову дату, священну, сакральну. І разом з тим, зі сльозами на очах, ми прийшли відзначити сімдесяту річницю Великої Перемоги. Цьогоріч цю дату ми відмічаємо у європейському форматі у двох числах. восьмого травня, вчора, ми відмітили День примирення і скорботи. Це був день, коли ми пом'янули всіх тих, хто не прийшов з полів Великої Вітчизняної, хто не прийшов з полів Другої світової війни.
А сьогодні ми згадуємо і шануємо тих, хто не тільки здобув для нас перемогу, хто своєю працею відбудував нову чудову державу. І весь педагогічний колектив, вся юнь села Вартиківці щиро здоровить всіх односельчан. В пошанівку схиляємо свої голови перед тими, хто не прийшов з полів війни, перед тими, хто працював і вже помер, і їхні душі сивими журавлями літають над нашим селом. Ніхто ніколи не думав, що рівно через сімдесят років на полях України знову будуть гинути її сини. Кращі із кращих будуть залишатися сиротами діти, будуть знищені міста і села. Але нашим дідам і прадідам можна гордитися звідти з височини, тому що сини, внуки їхні відстоюють свободу і незалежність України. І сьогодні ми кажемо: слава воїнам, які воювали в рядах Червоної армії, слава воїнам, які воювали в рядах УПА, слава жінкам, вдовам, дітям, які винесли на своїх плечах всі тяжкості війни і післявоєнного періоду. Слава внукам, правнукам, нащадкам, які зараз воюють на сході України. Слава Україні!
Війна далеко, але пам'ять з нами. Хоч ветеранів мало серед нас, тож дай нам Бог йти мирними шляхами, а дні, що відлетіли, пам'ятать. Слово для виступу надається настоятелю Свято-Покровського храму села Вартиківці отцю Миколі.
Дорогі во Христі, браті і сестри, дорогі односельчани, немає слів, щоб щось сьогодні коментувати, чи, ну, просто стискає біль і гореч серця, тому що ніким ніколи ще не оплакано то горе велике, яке приходить на землю, то горе, яке перенесли наші батьки, діди, прадіди. Сьогодні, браті і сестри, сьогодні хочеться згадати слова великої такої людини, великого серця, доброго казкаря Ганса Христіана Андерсена. Він сказав, що Люди навчилися плавати як риби, літати як птахи, але не навчилися жити як люди. Жити по-людськи, сказав Господь в десяти заповідях. І коли ці заповіді порушуються, коли люди відступають від Творця, Господь попускає біди і війни. Дорогі браті і сестри, по Європі, по далеких краях розкидані кості тих, котрі пішли в далеких сімдесят років назад з цього села і не повернулися. Ми сьогодні мимоволі хочу нагадати останнє слово покійного Добровольського Віктора Васильовича, який сказав, що якщо би хвилиною мовчання людство пом'януло всіх тих, що загинули на фронтах війни, світ би мовчав двадцять років. Браті і сестри, можна вирвати з історії сторінки, можна її переписувати, але неможливо стерти, тому що історія написана кров'ю тих, котрі дивляться на нас зараз з цього обеліска кам'яного з докором і болем. Нащадки, ми вам відвоювали спокій, як ви його бережете. Дорогі браті і сестри, я всіх сьогодні поздравляю щиро з сімдесятиріччям перемоги і всіх внуків, правнуків. На жаль, я з болем дивлюся на це порожнє місце, на ці крісла. В дев'яносто другому році, коли я перший раз служив цю панахіду, тут сто чоловік в три ряди сивочолих ветеранів з орденами сиділи. Немає зараз уже нікого. І от я сьогодні щиро хочу поклонитися до землі тим вдовам, ще сиві вдови живі. І діти війни живі, слава Богу. Але наше завдання – пам'ять. Як ми співаємо, вічна пам'ять. Дорогі браті і сестри, я сьогодні щиро хочу подякувати всім тим людям, які е, потрудилися. І от сьогодні, бачите, на цьому меморіалі, комплексі, цьому пам'яті загиблих наших односельчан, пропавших безвісті, стоїть каплиця, новозбудована. До речі, вона названа в честь, так ми подумали, з сільським головою, в честь великомученика Георгія Побідоносця. І якщо ви хочете знати, і може багато знає, що в цей день, в день пам'яті Георгія Побідоносця, шостого травня, було підписано акт про капітуляцію. Дорогі браті і сестри, дорогі односельчани, якою дорогою ціною завойоване щастя? Бачите, на обеліску написані слова Роберта Рождественського. Люди, допоки серця б'ються, пам'ятайте, якою ціною завойовано щастя. Пам'ятайте.
Доземний уклін всім тим, котрі ближили перемогу. Вічна пам'ять тим, котрих кості розкидані по всій Європі, і котрі вже не з нами сьогодні вернулися з війни. І я щиро вітаю всіх вас з Днем Перемоги. Хай буде проклята війна, нема оправдання ні одної каплі людської крові. Хай буде мир і спокій. Господь Христос перед Вознесінням сказав апостолам: мир залишаю вам. Хай благословить Господь нашу землю, нашу країну, наше село і всі люди. Як сьогодні дітки ці не раз повторяли, хай не буде війни, хай буде мир. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, я прошу вас, ми сьогодні зараз після закінчення мітингу підходимо і освятимо цю капличку. Знаменно, що день сімдесятиріччя ми посвятимо в честь Георгія Півна. Будь ласка, щоб ви не розходилися, ми довго не, вас не, за, не, за, не затримуємо. З святом вас!
Когось не дізда... не діждались, хто рів... рідний і милий, і в пам'ять опалену тиш заповзла. Воєнні могили, високі могили, завжди біля вас материнська сльоза.
Ота сльоза ніколи не зітреться, що у правді нашій по чужій вині лишила батьківщина коло серця своїх синів, загиблих на війні.
Я знаю, серце в кожного щемить, по чистих душах у святій печалі. Вклонімося ж їх пам'яті в цю мить, єднаймося в скорботному мовчанні.
Тож згадаємо всіх загиблих у Великій Вітчизняній війні хвилиною мовчання.
Право покладання квітів до обеліска вічної пам'яті надається учням нашої школи.
Вони ішли заради перемоги, бажаючи угледіть край війни, але в диму губилися дороги і додавалось людям сивини.
Ні, їм повік не буде вороття, як вічну правду підніму дитину. Мир людям всім, цю заповідь єдину несе нам мати, що дала нове життя.
Хай стане світ сильнішим у стократ, хай над землею мирне небо буде. Війна – це попередження набат, його уроків людство не забуде.
Мітинг, присвячений сімдесятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.